Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп садівника на серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Час київський. Починається місяць серпень з завершення четвертої фази місяця і народження молодика четвертого серпня. Ми можемо використати тільки два дні, але не повних. Це першого у нас після сьомої-восьмої години сонечки піднімається і можна буде займатися укоріненням вусів полуниці та посадкою вже, якщо укорінилася полуничка, можна вже пересаджувати першого та другого до чотирнадцятої години. З чотирнадцятої тринадцять починається стресовий період Гекати другого, третього, четвертого народження молодика, п'ятого та шостого вже в Діві завершення часу Гекати. І далі ми вже в Діві. До речі, тут я повинна вам ще сказати, що тут можна четвертого, п'ятого проводити вже обрізку садових рослин та зелені операції. Ось оце у нас два агроприйоми. В Діві вже зростаючий місяць, шостого після п'ятнадцятої години, сьомого та восьмого до одинадцятої години ранку ми можемо з вами в Діві укорінювати вус-, вуса полуниці, укорінювати живці, відводки, посадити декоративні, декоративні саджанці, але з закритою кореневою системою. Будь ласка, тільки закрита коренева система. Це у нас що стосується Діви. Восьмого місяць перейде в знак Терези о дванадцятій тридцять три. Тому вже після чотирнадцятої години можна приступати до посадки саджанців садових рослин з закритою кореневою рослиною. В Діві декоративні, а тут вже можна інші садові рослини. І попросили про заготівлю дров сказати. У Терезах дуже гарний час для того, щоб дрова заготовити і закласти на збереження. Восьме число, оце у нас такий період до вечора, і дев'ятого можна продовжити цю справу вся, всю добу. Десятого нічого не плануємо, окрім ми будемо розказувати про захист, про полив, підживлення, інші агроприйоми будете дивитися і вибирати. Але на десяте ніяких робіт таких, пов'язаних з посадкою, це ми не робимо, тому що тут в Терезах буде період місяця без курсу. І одинадцятого завершиться цей складний період після години тридцять чотири хвилини з переходом з місяця в знак Скорпіон. Але сонечко підніметься, можна в Скорпіоні ось до кінця доби посадити одинадцятого, уже готові саджанці полуниці пересадити та укорінювати вуса полуниці ще.
дванадцятий перехід місяця із першої фази в другу, складний стресовий період, і він буде продовжуватися і тринадцятого. І до моменту переходу в знак Стрілець тут ніяких робіт не плануємо. В Стрільці після тринадцятої години можна займатися заготівлею дров тринадцятого, чотирнадцятого та п'ятнадцятого можна це робити. Можна проводити щеплення, але тільки пізно ввечері, і збирати врожай. Все, в Стрільці в цей час нічого ми не робимо. В Козерозі буде вже місяць п'ятнадцятого ввечері. Пізно ввечері, але нічого тут ми не встигнемо зробити. А шістнадцятого та сімнадцятого до двадцятої години вечора. Що ми можемо зробити? Ми можемо такі роботи виконати шістнадцятого. Нарізати живці, займатися укоріненням, відводки укорінювати, проводити щеплення, висаджувати саджанці будь-яких садових рослин, але з закритою кореневою системою, тільки з закритою кореневою системою. Буде ще окреме відео, як визначити закриту кореневу систему, яку продають, рослинку з такою системою продають. Це буде окремо пізніше. А зараз продовжуємо наш агрогороскоп, аграрний гороскоп садівника. сімнадцятого ввечері місяць перейде в складний стресовий період. З двадцять першої години двадцять шість хвилин це буде спалений шлях місяця перед повнею, яка буде у нас дев'ятнадцятого серпня. двадцятого двадцять першого спалений шлях уже увечері завершиться. Тут ми нічого не плануємо, а ось уже двадцять другого в Овні, після четвертої, п'ятої години ранку, коли сонце зійде, можна проводити щеплення, краще ввечері. Але тут починається гарний період для зелених операцій, двадцять другого, двадцять третього для зелених операцій. Щеплення проводимо тільки до чотирнадцятої години. А от місяць без курсу у нас п'ятнадцять на с-, з п'ятнадцятої сорок шість до нуля, він не впливає на проведення агроприйому, який називається зелені операції. Будь ласка, обрізайте в саду зелені гілячки. двадцять четвертого дуже гарний період починається в Тільці після п'ятої години ранку, двадцять четвертого та двадцять п'ятого укорінення живців, відводків, щеплення, посадка саджанців закритою кореневою системою, тільки закрита коренева система, зелені операції та обрізка. Продовжується ще й двадцять п'ятого, двадцять шостого перехід місяця з Тільця в Близнюки, тут тільки обрізка може бути, двадцять сьомого теж обрізка та зелені операції, і ось цей період двадцять п'яте двадцять шосте заготівля дрів. Дрова склад-, складуємо і готуємо їх до зими.
У двадцять восьмого місяць вже перейде одинадцять, об одинадцятій годині сорок дев'ять хвилин у знак Рак. А тут вже можна тільки після дванадцятої години, після тринадцятої до кінця доби, двадцять дев'ятого та тридцятого, бажано до сімнадцятої години висаджувати саджанці, садо, саджанці полуниці, суниця, полуниця, то, що, те, що називають клубнікою ще багато хто. тридцятого ввечері місяць перейде у знак Лев, тут нічого не плануємо, а ось тридцять першого можна в Леві обрізати садові рослини, проводити зелені операції і займатися заготівлею дров. Ось такий у нас, дивіться, агрогороскоп, аграрний гороскоп садівника на серпень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Дуже багато справ, бажаємо вам успіхів у цих справах. Хай вам щастить у всіх, у всіх цих справах. Бувайте всі здорові, здоров'я вам, вашим рідним та вашим рослинам, які будуть вас радувати здоровими плодами та ягодами. На все добре!